Доброго здоров'я добрим людям. Продовжуємо рубрику «Як знаходиться слово». Минулого разу ми обговорили поняття, що таке калька, і сьогодні конкретно поговоримо про найбільш поширену кальку слово «знаходиться». Вона трошечки така підступна калька, тому що саме це слово є в українській мові, але воно вживається зовсім в інших значеннях. Знаходиться в нас те, що загублене, наприклад, олівець, там, гаманець, слово, зрештою, знаходиться. От чому так ця рубрика названа. Або ще кажуть, це евфемізм. Що таке евфемізм? Пом'якшений вислів, коли дітям кажуть, що от знайшлося телятко в корови, чи знайшлася дитинка в капусті. Така народний такий вислів. А в інших випадках, звичайно, треба говорити перебуває, розміщений, розташований, сидить, лежить, стоїть і ще сто різних нормальних слів. А також можна обходитись зовсім без дієслова, а за допомогою паузи у нормальній мові, у вимові. Наприклад, ваш абонент поза зоною, і не треба його там шукати. Або коли на письмі, то там тире ставиться. І оця предикативність, тобто коли підмет і присудок повинні бути у реченні, вона позначається саме цією паузою або тире. Наша мова взагалі любить такі паузи. Вона любить оці недоказані слова, не обов'язково, щоб вони грамотно висловлені. Ми любимо говорити еліпсами, тобто навпростець. Еліпс – це скорочено. А чути, слухати, що наші бійці знаходяться в полоні, взагалі нестерпно. Вони там перебувають, у самому слові така обнадійлива тимчасовість. Вони перебувають, отже, перебудуть. І навпаки, коли під, під завалами знаходять людей, знаходяться люди, то це добре, що їх там знаходять, і дай Боже, щоб визволили. Та й музей не знаходиться, а розміщений, розташований, і архів у ньому не знаходиться, а зберігається. А інформація не знаходиться на такому-то сайті чи сторінці, а розміщена. Та й люди не знаходяться на станції, а стоять, сидять, лежать, ходять. Та й поїзд тоді знаходиться, якщо його шукати, бо його подано на таку-то колію, він там стоїть чи на вас чекає, а коли від'їжджає, то ще відходить, вирушає, а не відправляється. Це ще один уніфікатор, який нині замінив е, гніздо слів ціле. Відправляється, і всі відправляються замість вирушати.
А відправляється насамперед у церкві. Пригадуєте, відправа в церкві. Відтак і містонахождення, яке ми перекалькували, це не місце знаходження, бо цей канцелярит уже засів у офіційних документах і в мобілках, і став терміном. А місце перебування, ще більш по-людському, просто місце або розміщення, розташування, перебування, залежно від контексту. Але з цими словами, на жаль, уже ледь не прощатися потрібно. А ми давайте їх повернемо назад. А коли читаєш у романі «Десь тут знаходилася каса для продажу авіаквитків», то це взагалі як пісня, я жартую. Десь тут знаходилася подоляночка. Правда ж, не звучить? Десь тут була подоляночка. Або казка «Знаходилися собі дід та баба». Скоро вже й так будуть говорити. Та ж були собі дід та баба. Я вдаюся тут до так званої піснетерапії або ще й гіркої іронії, апелюю до нашої пам'яті дитячої казкотерапії. Тобто сподіваюся, що, звертаючись до відомих пісенних чи казкових текстів, можна активізувати емоційну пам'ять. Але часом і це ще не допомагає, бо молодь уже, на жаль, не знає ні фольклорної, ні авторської української класики, а сучасні тексти здебільшого далекі від досконалості. І все ж, пам'ятаючи приказку «батогом обуха не переб'єш», мусимо покращити і все ж таки намагатися і прагнути перебивати того обуха. І завдяки вам, шановні слухачі і глядачі, пробуємо розширювати поле правильного слововжитку в українській мові. Тобто стьобаймо того обуха калькованої свідомості і, сказав би, рудиментів колоніальної свідомості. По цій мові бувайте всі здорові!